Ага, виходить, у Львові не було російських шкіл, ніхто не примушував вчити російську мову. І для чого тоді потрібен був Брєжнєвський циркуляр? Дайте відповідь мені на ці запитання. Тоді чому російська мова з 1979 року стала обов'язковою з 5 років у дитячих садках? А вже за 2 роки вивчення російської мови стало обов'язковим з першого класу. Чому скоротили інші дисципліни на користь російської мови? Чому до 83-го року треба було терміново вдосконалити програми та підручники і передати до навчальних закладів їх у величезній кількості? І чому у ті роки надрукували лише 38 україномовних книжок? І чому кількість учнів, які вивчали українську мову, різко зменшилася із 73 до 49%? Якщо підтримували так українську мову, то чому було запроваджено виплату вчителям російської мови на 15% вищої, ніж учителям української мови? Для чого тоді учителі були змушені проходити спеціальні курси з вдосконалення методики вивчення російської мови? Невже це була ініціатива українців? Чому тоді у 80-х роках у Донецьку та Криму майже не залишилося українських шкіл? І не лише. Чому у вищих навчальних закладах було наказано викладати певні дисципліни винятково російською мовою? Чому вивчення російської мови стало обов'язковим? І чому захист дисертації був можливий лише тією мовою? Чому тільки російська мова отримала перевагу у науковій, публіцистичній літературі, періодиці, кіно, радіо та театрі? І ще одна деталь. Пані Галина пише: в одній методичці для українських вчителів-філологів знайшла таку перлину. Передаю приблизно. Оце діти засвоїли матеріал, а тепер згадаймо, як це явище висвітлюється в російській мові. І окремо звертаюся до двох Олександрів. А скільки ж тобі років було в 80-ті роки? Ну, мене, мабуть, ще не планували, як і вас, у часи Гетьманщини, але мені це не заважає вивчати історію України. І, на жаль, не лише з книжок, а й з досвіду моєї родини.